Доброго ранку, шановні глядачі та підписники каналу Totus Traktor. Вас вітає майданчик місто Рівне. Сьогодні у нас чергове поповнення японськими міні-тракторцями. Приїхали 9 одиниць техніки. Всі тракторці будуть укомплектовані оригінальними ґрунтофрезами. Ми їх вивантажимо в першу чергу. Ось деякі вже стоять. Дивіться далі, бо буду розповідати за кожен тракторець окремо. Ну ось ми вигрузили всі наші ґрунтофрези. Як я і казав, на кожен тракторець буде своя оригінальна ґрунтофреза. Ось вони всі стоять, усі 8 одиниць. Ножи на деякі, деякі будуть замінені. Дивіться далі. Ось і починаємо вивантаження. Перший наш тракторець Кубота GL 240. Є он каркас безпеки, гідропідсилювач керма, реверс, напівгідравлічна коробка передач. Передня резина у нас має розмір 6 на 14. Задня резина має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора у нас 96. Ось в чудовому такому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 8000 умовних одиниць. Другий наш тракторець свіжих років, Кубота КЛ 25, 25 кінських сил, має реверс, гідропідсилювач керма, механічна коробка передач. Передня резина має розмір 6 на 14, задня резина має розмір 9,5 на 24. Ось в такому чудовому візуальному стані, блокування навісним обладнанням. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 9600 умовних одиниць. Також сьогодні маємо ось такий невеличкий тракторець Янмар 60, до речі, вже з гідропідсилювачем керма. Трьохциліндровий, має потужність 16 кінських сил, передня резина має розмір 5 на 12, задня резина має розмір 8 на 18. Ось в такому чудовому тракторець у нас візуальному стані, механічна коробка передач. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 5600 умовних одиниць.
Також сьогодні маємо один тракторець отакий з кабіною. GL 320, трьохциліндрова, 32 кінські сили, реверс, гідропідсилювач керма, напівгідравлічна коробка передач. Передня резина у нас має розмір 8 на 16. Задня резина у нас має розмір 13,6 на 24. По дисках рік випуску трактора у нас 94-й. Давайте подивимося в кабіні. Також є пічка, кондиціонер, магнітола якась стоїть. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 600 умовних одиниць. Також сьогодні маємо ось такий чудовий тракторець Kubota GL 23, 23 кінські сили, трьохциліндрова. Передня резина у нас має розмір 6 на 14. Задня резина у нас має розмір 9,5 на 24. По дисках рік випуску трактора в нас 91, в чудовому візуальному стані, механічна коробка передач, реверс, гідропідсилювач керма. А коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7900 умовних одиниць. Шостий наш тракторець на сьогодні Kubota GL 200, трьохциліндрова, має потужність 20 кінських сил. Передня резина у нас має розмір 6 на 14. Задня резина у нас має розмір 8,3 на 24. По дисках у нас рік випуску трактора 95. З дощечком, каркас безпеки, механічна коробка передач, реверс в чудовому візуальному стані. А коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7300 умовних одиниць. Передостанній тракторець на сьогодні Kubota KL 340 свіжих років. До речі, High Speed, має гідропідсилювач керма, реверс. Передня резина у нас має розмір 8 на 16. Задня резина має розмір 13,6 на 24. По дисках рік випуску трактора 2004. Ось в такому чудовому візуальному стані, має трикутник швидкоз'єму. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 12 200 умовних одиниць. Також сьогодні маємо ось таку дуже популярну модель серед шанувальників Кубота, Kubota GL 21. Трьохциліндрова. Має потужність 21 кінську силу. Передня резина у нас має розмір 6 на 14. Задня резина у нас має розмір 9,5 на 22. По дисках рік випуску трактора у нас 92. Механічна коробка передач. Реверс, повний привід, задній привід, функція оберту на місці.
В чудовому візуальному стані. Коштувати дана модель у комплекті з ґрунтофрезою буде 7500 умовних одиниць. Якщо вас зацікавила якась із даних моделей, то не гайте часу. Телефонуйте на номери компанії та питайте у менеджера за наявність. Також чекаємо вас на наших майданчиках у місті Рівне, Вінниця та Одеса. До зустрічі! Totus Traktor!